Черговий поєдинок в столиці синіх. Ну, то в минулому турі поступилися Сервіту 8-2, а в першому турі поступилися Сервіту 8-2. Ударуйте, а в минулому Сендо Варіорс, але Сенсом. Проскурін, Байдак, Байдак і пробивав. А KICKER прибирає. Супротивника напрошується удар через себе, м'яч перебуває в повітрі, є удар через себе, Байдак перед собою, добивання, знову Карапула. Проскурін на партнера кінчиками побудову власного наступу, власної атаки. І Борисевич і Карапула зараз відпочивають. Байдак до ідеалу, удар з лету. Сенсом готується вибігати в наступ, класно обігрують поміж ніг, удар Старовойтов. Спасає ворота від пропущеного голу. Зараз помилка Сенсом. Проскурін зараз може переграти Старовойтова. Два м'ячі Сенсом. Постріл червоні. KICKER. Хороше переведення м'яча на Харченко. І Харченко на Борисевича. Борисевич чому не пробив Борисевич? На кутовий прапорець. Шукав варіанти з переведенням, удар головою. А в захисті, і тим паче не граючи по рахунку. Це зустріч Ігор Байдак. Байдак на партнера, той пробиває! І забиває третій м'яч. Класно Байдак заходиться. Байдак.
Проскурін. Центральну зону Проскурін. Троє гравців в червоному проти одного Проскуріна і Байдак зараз накинувся на м'яч. Кікер одного круглого відіграє. Кармен Байдак. Байдак. На Сергієнка. Байдак не розумів до кінця, що знаходиться він в воротарській зоні. SENSUM буде на стоп. Зараз би підставив. Проти SENSUM 1-3. Перевага в два м'ячі. Команда Кікер зберігає. Це як після першого, так і після другого тайму. Ну, найголовніше, щоб ця перевага залишилась по закінченню третього. А Кікер то скорочує. Але готують. П'ятий номер команди Кікер. Удар через себе. Кікер перебуває хлопця в атаці. Борисевич, Борисевич ближній. Куряну на два. Удар не влучив. Все-таки побачено дуже суті досить ризиковано. Удар Проскуріна знову. Байдак. Старовойтов м'яч. SENSUM забуває. Все-таки Артем Сергієнко забуває, знову перевага SENSUM. Червоні. Удар. Поворот. І він відразу стає гольовим. Ну що, недобре. М'яч Донсу тут відбирає м'яч у Карпула і назад передача Сергієнка. Дубль на його рахунку, і він ще один раз. SENSUM. Удар Проскуріну. Сергієнко виступив в ролі асистента. Проскурін перенаправляє. Перевага. Так. Байдак. Ну, сьогодні небагато ударів було від нього. Він більше сьогодні покликаний рятувати Жадобі. Проскурін. Зараз пресингують Проскуріна і перекривають Ігоря Байдака. Тож лише в атаку є передача. Жадобін скинув на партнера. Жадобін несу.
Помилився, вибачається перед партнерами. Знаєте, що доведеться робити зайву роботу, бо так намагається сам забрав круглого до рук Старовойтов. Старовойтов майже на центральній лінії. Чому ніхто не підказував, що Старовойтов він, але це не потрібно. Борисевич.